Я дуже люблю журналіста Павла Казаріна. Я хочу сказати, що це один із кращих журналістів у сучасній Україні. Я з великою цікавістю дивився його роботу, коли він був на суспільному телебаченні. Я з великим інтересом слухав, коли він був ведучим на Радіо Свобода, до речі, ще раніше. Зараз він служить в Збройних силах України, але числиться, якщо вірити там його повідомленням в Фейсбуці, він продовжує працювати на Радіо НВ. Тобто він працює в тих структурах, ну, які, ви знаєте, дуже лояльні по відношенню до банку. Ну, а з ким ти, як то кажуть, скажи мені, хто твій друг, я, в принципі, зрозумію тебе. Але на відміну від тупоголових позитивних блогерів, Павло Казарін людина дуже розумна. І я вважаю, що те, що він зробив, воно фундаментальним є проривом в процесі дискусій стосовно того, що Владимир Олександрович молодець. Тому що позитивні блогери банкові, крім як плюватися по принципу верблюда, вони ніяк не можуть, як то кажуть, відбілити пана президента від тих звинувачень щодо величезних жертв, які понесла Україна внаслідок непідготовки до війни. У них мозгів далі, ніж, а от якби був ваш Порошенко, то він би вже все здав би. Оце у них рівень їхнього інтелекту. Казарін – це значною мірою прорив. Казарін ударив саме слабке місце порохоботів і ударив достатньо потужно, я скажу прицільно. В чому центральна теза? Центральна теза полягає в тому, що порохоботи, на його думку, стверджують, що обрання Зеленського на посаду президента автоматично означало війну з Росією. От якби тоді не обрали Зеленського, то війни б не було. І тут Зеленський цю тезу намагається, тобто, вибачте, Казарін намагається цю тезу
Спростувати, так.
спростувати. І його аргументація зводиться до чого? Тобто ви кажете, що от якби, значить, не Зеленський, то ракетні програми продовжувалися, фінансування Збройних сил України б зростало би, от, зміцнювалася наша оборона, і відповідно Путін 10 разів би подумав, чи нападати на Україну, чи не нападати. А Казарін каже, а це не мало ніякого значення. Збройні сили України, які, як виявилось в ході війни, є головним гарантом нашої незалежності, до війни Путіним як така перешкода його воєнним планам не сприймалася. Він вважав, що він має другу армію в світі, і тому він воєнним шляхом може вирішити будь-яку проблему. Не те, що там Україну захопити, він може пів Європи захопити.
Колись Лукашенко казав, що «Ей, тут лохматий, не успеет даже повернуться, ми вже будемо на Ла-Манше». Це він про Бориса. От десь приблизно таке ж саме уявлення було і у Путіна. І тому всі наші намагання укріпити армію і так далі, це не було перешкодою для його вторгнення. І не це його стримувало від вторгнення. І тут я з ним згоден. Не було причинно-наслідкового зв'язку між обранням Зеленського і автоматично війною в Україні, яке ми часто чуємо. Чому? Тому що я особисто, як ви кажете, історик, не є прихильником фаталізму.
Угу.
Не можна сказати, що от те, що має бути, те й відбулося. Це не так. Відбутися могло будь-що. Це залежало від рішень, які люди приймають.
Ну, ми з вами не в Індії.
І могло бути і так, і могло бути інакше. І тому говорити про будь-яку подію, яка сталася, можна лише з точки зору вірогідності. Більша вірогідність, менша вірогідність, це могло статися, не це не могло статися і так далі. Однозначності нема ніколи. Більше того, коли Зеленського обрали президентом, то ви ж пам'ятаєте, як святкувала вся Росія. Вони там і долоні збили, і тут така шалена радість, все, скоро буде мир. Так було? І тут
Ну, нещодавно виплило нещодавно.
73% раділи в Україні і кричали: «Наконец-то, это же барыга наживался на войне, а теперь Владимир Александрович, он договорится». І путінці всі кричали тільки за... Коротше кажучи.
Скабєєва в ефірі кричала: дякуємо Володимиру Зеленському, що він назвав бойовиків ОРДЛО повстанцями.
Ну, ви ж пам'ятаєте. Так. Вот. О, скажіть, будь ласка, то якщо ми це пам'ятаємо, то як можна було говорити, що обрання Зеленського привело до війни автоматично?
Я тут в мене
Це було не так. Навпаки, його прихід до влади сприймався як закінчення війни. Він заявляв про те, що ми встретимся с Путиным, договоримся где-то посередине, я скажу, что вы хотите, я скажу, что мы хотим, где-то сядем, выпьем водочки и посередине договоримся. Ну ви ж це пам'ятаєте. Про війну взагалі ж ніхто не говорив. Як можна заявляти, що це однозначно була війна? Ні. А от війна стала пізніше можливо. І знаєте чому? От чомусь ніхто не звернув увагу на ці слова Казаріна. Послухайте, це же пісня. Послухайте. Это же пісня.
Дивіться, я просто хочу додати, а чому тоді Путін не напав, коли в 2014 році і 2015, коли у нас не було армії, а в нього були всі можливості для того, щоб Ну, дійти до Києва за 3 дні. Реально за 3 дні Путін міг би бути в Києві і зробити свою справу, яку він хотів зробити. І він би забрав би Одесу, він би забрав би південні регіони, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон, Дніпропетровськ тодішній, Харків, ну і Донецьку, і Луганську області спокійно би забрав. Він би це зробив, якби в 2014 році. В нього були сили на це.
А ось відповідь дає Павло Казарін в цій же статті. Я цитую. Кремль відкладав велику війну не через українську силу. Тобто Збройні сили України тут ні до чого. Він не брав їх до уваги, коли планував. Він міг відкладати її через український компроміс. Саме вони дозволяли існувати в нашій внутрішній політиці всім людям, що продавали Москві ідею своєї неминучої перемоги на виборах. Якби ці політики зникли з життя України раніше, то й повномасштабне вторгнення могло б відбутися за каденції Петра Порошенка. Розуміли? Тобто Володимир Олександрович прийшов до влади як правильний хлопець, збирався миритися, а потім хтось невідомий навчив його поганим словам, армія, мова, віра.
Угу.
Він їх десь почув, почав їх весь час повторювати, і коли ці погані слова почув Путін, війна стала неминучою. Так пише Казарін.
І що, типу, посадив Медведчука
І спішіть, ну не поспішіть, ну спішіть. Він же ж пише, що як тільки він змінив риторику і почав говорити словами попередника, війна стала неминучою. Тобто він почув погані слова, почав їх вживати, і Путін образився і напав на Україну. Тобто винен хто? Порошенко. Але є проблема. Є проблема. Дуже важлива. А де він їх почув? Ну, навряд чи Порошенко міг прийти до нього в кабінет і навчити його цим поганим словам.
і прямо примушував.
Ну не міг, його ж туди не пускав. А на порозі стояв завжди всемогутній завгосп. Туди взагалі без стуку ніхто війти не міг, без його згоди. І не міг нічого поганого Володимиру Олександровичу сказати. Тому моя версія дуже страшна, насправді. Цим поганим словам Володимира Олександровича навчив Андрій Борисович Єрмак. Уявляєте? Це він, Володимир Олександрович, надоумив весь час промовляти армія, мова, віра. Бо якби це було не так, Єрмак йому б знайшов би можливість сказати: Вова, ти більше так не говори, це дуже погані слова. І в пристойному товаристві так говорити. А він навпаки ще більше говорив, на що весь час, весь час, весь час тренували. У мене просте питання. Напевно, Андрій Борисович Єрмак на зарплаті у Петра Порошенка.
Уявляєте? І це, напевно, ДБР до сих пір не розібралося, хто ж це все зробив і спровокував Володимира Олександровича на такі слова. Це в повному серйозі. Тому що Казарін пише прямо, як тільки риторика змінилась, і він почав говорити словами попередника, війна стала неминучою. Я процитував дослівно. А ви питаєте, навіщо ця стаття? Ну це ж передвиборча кампанія вже почалась. Порошенко в усьому винен. Я, до речі, зараз пишу статтю, яка називається Казарін написав «Якби не Зеленський», я пишу статтю «Якби не Порошенко». І там ми це все розберемо, всі ці по пунктах. Але цікаво інше. От Казарін, про чому Зеленський різко змінив політику, причин не пояснює, взагалі нема там цього. От була людина, настроєна на мир, да, станем на колени, готов на колени стать перед Владимиром Владимировичем, найти посередине і так далі. І раптом армія, мова, віра. Тепер друге питання. Казарін же пише, це просто пише, що цих політиків, причиною війни є те, що політики, які проповідували ці промосковські наративи, раптом їх викинули з політики. І він там називає тільки одне прізвище – Медведчук. Ну, Медведчук же був не один, у нас, правда, у нас же було їх багато.
Так а коли Медведчука викинули з політики? Давайте на це...
Секундочку, секундочку, не спішіть, не спішіть. От не поспішайте. Ну, пане Олександре, ви такі гарячі, як я. Дивіться. Він згадує одного Медведчука. Я розумію, що людей цих багато, а Медведчук – це як збірний образ них, як найбільш яскраве вираження цієї тенденції. Ну, Медведчук то в українській політиці вже 25 років, навіть більше. З 98-го року, серйозно, коли вони потрапили в парламент перший раз. 27 років він в політиці був, правильно? Всі знали про те, що він кум Путіна, правда? Всі знали, що він представляє Путіна в Україні, правильно? Правильно. Всі знали, що Медведчук в Україні – це Путін в Україні. Це знав Кучма, це знав Ющенко, це знав Янукович, це знав Порошенко, це знав, в кінці кінців, Зеленський.
Та це Європа знала.
Як себе поводили всі президенти до Зеленського з Медведчуком? Кучма його тримав біля себе в якості глави адміністрації, щоб легше було контролювати, щоб він капості не робив. Далі Янукович його тримав на відстані. Він його в політику не підпускав. Він його не чіпав, але він його тримав на відстані. І це викликало незадоволення в Путіна. Я нагадаю, як Янукович в Криму 4 години стояв, чекав Путіна. А Путін цей час пиячив на дачі Медведчука демонстративно. А потім сів п'яний на байки і проїхав мимо, значить, Януковича, помахав рукою: "Вітя, привіт", і поїхав далі своїми цими нічними вовками. Янукович як стояв 4 години під сонцем, так і залишився стояти. Всім показали, що Вітя, ти ніхто, а от Медведчук – це людина.
Ющенко не чіпав Медведчука. Хоча у нього, напевно, було більш можливостей зачепити Медведчука. І більше вам скажу, саме при Ющенкові Медведчук зник з політичної арени. І як зник? Ющенко ж не вводив проти нього санкції РНБО. Медведчук створив блок «Не так», я нагадаю. І цей блок «Не так» пролетів на виборах так, що про нього всі забули. Тобто Ющенко ніяких санкцій не вводив проти Медведчука. Медведчука український народ відправив, знаєте, туди, на свалку. Далі, значить, Янукович, значить, робив вигляд, що він його не бачить, не чіпав. І при Порошенкові він не мав жодного офіційного статусу. Порошенко його пробував використати як комунікатора для звільнення заручників, але він жодної посади не займав.
Але я просто тут хочу нагадати, що як комунікатора його використовували під час каденції Порошенка за не те, що рекомендацією, а наполяганням Ангели Меркель.
Так, абсолютно так. Я думаю, що це і Путін накрутив, а вона вже далі передала це побажання Порошенкові. Той виконав це побажання, тому що таким була воля всіх переговірних сторін. Але він жодної офіційної посади не займав. Він був ні народним депутатом, ні керівником адміністрації, ні губернатором, ні міністром, ні прем'єром, він ніким не був. У нього не було офіційного статусу. І тільки під час правління Володимира Олександровича Медведчук став народним депутатом, лідером політичної фракції партії ОПЗЖ. В червні 2019 року, це вже коли Зеленський був президентом, він офіційно оформив цих три канали телевізійні на Козака. І Козак став офіційним власником цих трьох телеканалів. Тобто зелену вулицю в політику йому дав Володимир Олександрович Зеленський. А потім Зеленський. І що робив, до речі, що робив Медведчук? Він весь час розводив Путіна і обіцяв йому ще чуть-чуть, і ми візьмемо владу. От у нас уже там три телеканали, 25 радіочастот, у нас там купа всяких оцих всіх, знаєте, журналістів, експертів, політологів, величезні табуни, вони їх всіх годували з широкого барського, так кажуть, столу. Дайте ще гроші. І Путін платив, знаєте, жизнь плоха без лоха, це ж потім показував цей вагон Медведчука, який йому Оксана Марченко подарувала там. Він був крутіший, ніж золотий батон <laughs> Януковича і його знаменитий золотий унітаз. Вони смоктали з нього гроші як могли, а Путін платив. Чому? Тому що, ну, от у вас є альтернатива. Військовим шляхом іти завойовувати, да? Чи мирним шляхом треба просто більше заплатити.
І він вважав так само, як от всі наші бізнесмени вважали, що якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, а видатки. Ну, а то, що треба їх збільшувати, ну куди дінешся? Вітер ж не підведе, кум все-таки, правильно? І вони і ще б 20 років вони б так його смоктали. Гроші він би платив би, і той би вірив би, що ще чуть-чуть, і ми вже тут владу візьмемо. От я до сих пор цього часу не можу зрозуміти, навіщо Зеленський цю схему поламав? Ну, які були шанси в ОПЗЖ перемогти на чесних виборах? Ну, давайте реально. Їхня стеля – це було 30% голосів проросійського електорату в тій Україні, довоєнній. Більше вони б не отримали за будь-який розклад. Цього ніколи б не вистачило, щоб стати президентом. Щоб мати парламентську більшість. Не вистачило. А Путін би старів, би старів, би старів, би старів, би ще 10 років би прожив би і вже беззубим би ходив би там в повному маразмі. А Медведчук би продовжував його дурити, дурити, і сам би старів, би старів, би старів, би старів би. І таким чином мирно, бо ці всі совки вимерли би, і на цьому б все б закінчило. Що нове покоління може до лампочки, це Радянський Союз, так? Так само, як колись комуністи вимерли, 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 так і ці вимерли, вимерли, вимерли. Ну хотіли ще показати, що я ж самий крутий, я ж можу і так. І от коли він, до речі, Казарін пише, і коли він позбавив Путіна ілюзій, що мирним шляхом можна взяти владу в Україні, а значить всю Україну, от тоді Путін перейшов до плану Б. І чи такий вже був неправий Трамп, який казав про Зеленського, що не можна назвати розумним того, хто, знаючи, що той більший в 20 разів, ніж ти, все-таки провокує його на війну. Не такий далекий Трамп був від правди, коли ці слова говорив. Тому стаття дуже цікава, і вона має на меті відбілити Зеленського від звинувачень в тому, що війна була б і вибрали б його, не вибрали, все одно була. Да, війна не обов'язково повинна була б відбутися. Це залежало від рішень Зеленського як президента. А якби не Зеленського, іншого президента. Є речі, які не можна було переходити без наслідків. І якщо ти їх перейшов, наприклад, ти вирішив Медведчука позбутися, то роби наступний крок, готуйся до війни. Ти ж фактично йому кинув перчатку, ти пахана просто опустив, тому що пахан знає, що це ж мою людину образили в Україні, да? Коли почали війська концентруватися навколо кордону? Вони почали це робити тільки після того, як Медведчука, значить, покарали, там, проти Козака ввели там санкції і так далі, і так далі, і так далі. Для чого? Медведчук вже був в Україні. В тебе ж все під контролем, і твоє ДБР, там, і НАБУ, будь ласка, і там поліція, там СБУ. Якщо він зрадник, проводьте слідство, віддавайте його під суд. Його б засудили, він би нікуди не дівся.
Но він діяв так, як він пізніше почав діяти проти інших політичних опонентів. Розумієте? Під бурхливі оплески української громадськості. Так йому й треба. Мене самого Медведчук викликає, ну знаєте, ідіосинкразію. Це є ім'я, і я знаю, хто він такий. Але навіть, вибачте, злочинця у нас же не розстрілюють, як хто там щось вкрав, да, чи зґвалтував, чи вбив. Його судять. І тільки по суду його карають. У нас же не мають права, значить, коли навіть на місці злочину затримують злочинця, просто взяти і розправитися з ним без суда. Неможливо це в правовій державі. Можна накласти санкції, якщо він утік. Навіть Янукович, який втік, і то засудили.